Хочу вам похвастатись своїми пальчатами, зв'язаними із монгольського яку, пряжа FONTY GENGIS khan, і описати свої відчуття від носіння цих пальчат. Я їх вчора вже протестувала, і я вам можу сказати, що вони просто перевершили мої очікування, тому що вони тактильно настільки приємні, м'які, що їх просто не хочеться знімати з долоньок, їх хочеться постійно торкатися, і вони дуже комфортні при їзді за кермом, дуже тепло, і пальчики добре тримають кермо. Особливо мене вразило те, що вони тримають тепло настільки, що я вчора багато рухалася, і мені було взагалі не жарко в руки. Також мені було не холодно у вітряну погоду вчора. Коли був вітер, я відчула, що вони не продуваються. Тому, якщо ви хочете собі пальчата, біжіть за пряжею. У мене пішов один моточок FONTY GENGIS khan, поки ще є в магазині. І в'яжіть собі таку красу, таку ніжність на зиму. Неймовірна м'якість та ніжність.